Сьогодні будемо робити зачіску для Льончика у Лінчика. Ходімо в гості. У минулому році ми вже були у цієї дівчини. Наразі Марина розширила свій кабінет, і він виглядає сучасним, фешенебельним і більш комфортним. Льончик обожнює Марину, тому ми прийшли саме до неї. Ви подивіться, як він тримається, наче він постійно ходить по салонам, і це не викликає у нього жодної негативної емоції.
Вот это массаж. Такие приятные вибрации.
А приємні емоції рівно до тих пір, поки не вмикаються гучні прибори.
Ну, говори, что тебя тревожит. Говори, что случилось. Рассказывай, рассказывай. Что? Спасите, помогите? Лёня, ты красивый будешь, зайка.
Da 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 da. Da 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 da.